Ну що ж, друзі, продовжуємо, продовжуємо з вами розмову про великі гроші або про те, що нам радять спеціалісти. Все, що я вам розповідаю, це я не зі своєї колокольні, я це беру в якихось книгах, які я читаю, або слухаю спеціалістів. І ми будемо говорити про великі гроші, і тут ось ще яка тема. Ми вже поговорили, якщо, як на нас впливає оточення наше, але не забувайте, наша половинка, наша дружина або наш е- чоловік – це також наше оточення. І досить часто буває, що е, наші партнери, за, знаєте, як то кажуть, заражені оцим вірусом невдачі, вони про, про, проєцюють його на вас. Спеціалісти рекомендують в такому случаї на деякий час роз'їхатись, не розводитись, а саме роз'їхатись для того, щоб ви могли реалізувати свій потенціал. Ось тому, якщо ви побачите, іноді е, хтось один їде за кордон працювати, да, і в нього діла покращуються, і він може допомогти тим, хто залишився. Чи це чоловік, чи це дружина. Е, зрозумійте правильно, не говориться про те, що треба покинути сім'ю, не говориться про те, що е, потрібно розійтись. Ні, як тільки у вас покращиться фінансове становище, ви повертаєте сім'ю, ну, ставите, знаєте, як, як наче в робочу командировку, або як моряки ходять в море. Але що це дає? Ви е, зможете в іншому, в оточенні, там, де всі заробляють гроші, або в оточенні навіть самого себе, ви можете спілкуватися і обмежувати негатив. Або ж тоді вашій, вашій дружині чи вашому чоловіку потрібно буде докласти зусиль, щоб міняти своє мишлення. Я знаю, до речі, у мене є друзі, дуже позитивна сім'я, і от вони разом, чоловік і дружина, слухають багато-багато бізнес-тренерів, дуже багато людей, які досягли успіху, і саме змінюють своє, своє сприйняття реальності. Це по-перше. По-друге, ще й у нас є діти. Що ж з дітьми робить? Їх біополе як? Вважається, що біополе дітей до п'ятнадцяти років не сформоване. Воно буде е, формуватися під впливом оточення. Тому намагайтеся більше спілкуватися е, з дітьми, е, скажімо так, з, саме з позитивної точки зору. От, і вводьте їх у світ успішних людей. Але не відсилайте їх до сверстників, да, до ровесників. Чому? Тому що підлітки аутсайдерів не люблять. Підлітки не люблять, коли хтось, ви ж бачите, як вони завжди тягнуться до того, хто що, хто більш, більш Я би сказала, успішний. От, в підлітки вони досить жорстокі, це, ну, це, так, це така природа, можливо, на цьому основана, е, є, є основа виживання е, індивідуума. Але м, хочу сказати, хай ваш, ваша дитина е, спілкується з людьми старшого віку, більш успішними, позитивними. От, і у нього мають бути хобі також. Наприклад, це не комп'ютер, а це може бути якісь комп'ютерні курси, це можуть бути якісь тренінги для дітей, як правильно розподіляти гроші. Це можуть бути, наприклад, кінний спорт, це може бути щось, щось, щось таке повище. Там, де людина досягає успіху, там, де є, до речі, замітьте, досить часто діти, які займалися в дитинстві спортом, спортом, да, притом не самі просто бігали, а були в якійсь або в командній грі, або вони були там, де є соревнування, вони потім реалізуються в житті набагато краще. Набагато краще. Далі, що робити, якщо, наприклад, у вас є, е, тобто ми говоримо про вірус не, е, невдачі, це прям вірус, це, це вірусна хвороба, по, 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 позамічайте, якщо ви е, спілкуєтесь з такими людьми, де б то ви не були, от, е, давайте по-чесному, в бідних районах ви не побачите мільйонера. От там не живуть мільйонери. І не тому, що там неудобно, він може викупити весь дом і там собі обустроїти. Но там не живуть, тому що там є вірус бідності. Тому, тому е, присікайте ці віруси, е, подивіться, чому е, краще е, випити раз в тиждень чашечку кави в якомусь дорогому ресторані, в красивому місті посидіти, да, і напітатися оцією енергією, ніж, е, наприклад, ви можете добре і смачно їсти вдома щодня, але воно буде таке, знаєте, ну, як той казав, простецьке, скажімо так. Е, що робити, якщо у вас колега, якщо у вас, якщо ви начальник, і у вас є людина, яка своїм вірусом невдачі, вона притягує якісь негаразди вашій фірмі, чи вашій компанії, чи вашому, ну, неважно що, навіть вашому там якомусь невеликому вашому ділу. У вас С Т О, там три чоловіка, і один із них вічно притягує неудачі. Дивіться, рекомендується або, або е, відправити його на курси повищення кваліфікації, щоб людина трошки почала, да, бачити успіхи свої. От, якщо ж людина не міняється, краще е, ну, попросити його, ну, скажімо так, сказати просто, що На фірмі буде сокращення, і треба, заранее предупреждаю, чисто по-хорошому, от, що, можливо, дайте хороші рекомендації, да, я дам вам хороші рекомендації, підшука... я вам можу допомогти підшукати роботу, іншу, інше місце, от, вплоть до того, що навіть там подзвонити, сказати, хочу порекомендувати, у нас просто багато робітників, ми будемо сокращатися, але не хочеться, щоб хороша людина десь там була, да, тобто допомогти устроїтися на іншу роботу. Чому? Тому що е, вірус неудачі – це такий вірус, який дає таку, таку річ. Ці люди ніколи не отримують повишення. Ці люди завжди всім незадоволені. Ці люди завжди вічно бубнять. Ці люди завжди тягнуть оцим негативним полем, завжди тягнуть назад. Те ж саме происходить і з друзями. Таке саме происходить і з друзями. Тому з друзями, правда, треба бути більш делікатнішим. От, якщо ви, якщо ви начальник, да, то, скажімо так, да, допоможіть просто людині знайти іншу місце роботи, тому що скажіть, що зараз буде, немає фінансування, да, і немає можливості, там, наприклад, стільки людей тримати, буде, буде кадрова чистка, от, і не хочу, щоб там старий друг залишився без роботи, ось я попіклувався чи попіклувалася. До речі, це вам іще одне. Ніколи не беріть на роботу друзів і родичів. Ніколи не створюйте з ними бізнес і ніколи не е, протежируйте в свою компанію, фірму, завод, роботу е, людину, яку хороша людина добре, дуже добре знаєте. По досвіду завжди потім такі люди на вас ображаються, стають конкурентами, і ви можете вилетіти з роботи, і ще й ви будете винуваті. Ну і що робити, якщо ви працюєте поряд з цими неудачниками, ви не начальник, ви не можете його, цю людину, не можете від неї якимось чином відгородитися, і треба вчитися захищати. Раз в місяць проходьте чистку. Хочете, йдіть в церкву, там щось моліться і сповідуйтесь, хочете, очищайте себе вогнем, молитвами, святою водою, натирайте соллю, виходьте на природу, ставайте босими ногами, напитуйте енергії, робіть медитацію «Захисний купол» щодня, мою медитацію, яка в мене на головній сторінці канала, там море намальоване, так і напишіть «Захисний купол Лана Александрова». От робіть її щодня, це буде захистом. Завжди носіть якийсь амулет, якийсь амулет, який буде вас захищати від е, негативного поля на роботі. Е, також уявляйте, коли ви приходите, перед тим, як зайти, уявіть, що ви в такому коконі зеркальному, з зеркалами наружу. От, а ще можна просто в карманчику носити відкрите зеркальце. Е, також, також ніколи не приймайте піщу, не пийте чай, навіть не куріть. І ще, до речі, успішні люди не палять.
І не п'ють алкоголь. Ви можете коли-неколи випити трошки коньячку там, чи віскі, от, но навіть сама прекрасна горілка, вона не для вас. Ну, так от. Так от. О, постарайтеся завжди приймати їжу і особливо питьо тільки в позитивному оточенні. І ще ніколи не приймайте ні від кого угощення. Знаєте, прийшла жінка така, і пірожочки всім, да, дівчинка каже: "Ой, мама сьогодні пирожков напекла, беріть і угощайтесь". Дуже часто в такому випадку є привороти. Привороти, якщо особливо ви чоловік. Тому ніколи не пийте чай, зроблений чужою жінкою, да? Е, ну, хіба що там на, на, на якимось там кафе там, чи ще щось. Ну, я маю на увазі там в офісі, да, давайте я вам чайочок зроблю, або давайте я вам там, ні, і їжу не їжте, не їжте чужих рук, як то говориться. Це обов'язково, особливо для чоловіків. І не забувайте про алкоголь, корпоративи. На корпоративах дуже много порч проводиться, поэтому постарайтесь не пить на корпоративах. От. І щоб ви не пили, чокайтесь з неудачниками, не чокайтесь. А все одно самими останніми чокайтесь е, з начальниками або везунчиками. Е, ну і як би там не було, все одно вірус неудачі, він заразний, тому давайте подивимось і подумаємо, як же притягувати, е, як притягувати вдачу. Ну, по-перше, заняття спортом – це обов'язково. Тоді вирабатуються саме ці гормони, да, після нього якраз гормони щастя, всі ці ендорфіни, дофаміни і прочі чудесні міни, які нам дарують відчуття потім такого, знаєте, я би сказала, мишечного задоволення, да? Тілесного задоволення. Це по-перше. По-друге, візьміть собі за правило кожного вечора робити невеличку прогулянку на свіжому повітрі двадцять хвилин. Трав'яний м'ятний чай або з якоюсь ромашкою, або з якимось бергамотом тощо ввечір теж перед сном. І читайте, читайте обов'язково вранці або ввечері, кожен день одна сторінка книжки обов'язково. Книжки не художньої, мотиваційної. Будь-якої книжки, яка піднімає ваш дух і спонукає вас до дії. Також робіть медитацію щодня, навчіться енергетичного захисту. Якщо ви можете, приймайте душ, контрастний душ, якщо ви можете. От, якщо ні, посіщайте баню, сауну, тільки таку фінську сауну з сухим е, воздухом посіщайте періодично, дуже пар очищає дуже добре. Ще що, вращайтеся, знайдіть успішних людей і намагайтеся з ними не просто поспілкуватися, а щось випити, якогось чаю, якоїсь, е, якось з ними, з ними разом прокомуніцювати, щоб ця людина із задоволенням з вами спілкуватися. Станьте, станьте цікавим співбесідником, з вами тоді буде цікаво про щось говорити, знаєте. Тому що багато людей, от, от мені сьогодні говорять, от ми б з тобою поспілкувалися. Звісно, поспілкувалися, тому що в мене є, я, в мене є багато цікавих знань, і я з задоволенням розповідаю їх людям, але в мене є про що говорити. От станьте такою людиною, якої є про що говорити. Є ще одне невеличке ноу-хау. А позичте у багатої людини трошки грошенят. Небагато. Так, щоб вона на вас не сердилась, якщо ви довго не будете віддавати. Це такий лайфхак, який я розказую тільки для своїх підписників. Обов'язково раз в місяць ходіть в якісь дорогі кафе, чи дорогий ресторан, чи в магазин. Відкладайте з зарплати, з получки маленькі, да, там якусь сьому частину, о, для того і, і копіть, як то кажуть, для того, щоб сходити. Не треба ж гуляти на, широка, на широку ногу. Да? Гуляйте по шикарним магазинам, приміряйте щось. Не кажіть, для мене це дорого, кажіть, мені це подобається, а це ні, не подобається. Будете брати? Я подумаю. Мені треба ще прийняти рішення, я подумаю. Дякую. І все, поміряли, а почувствуйте на собі оце, оцю дороговізну, почувствуйте на собі оце все багатство і прям притягуйте. Да? Коли, наприклад, вам готують каву, да, прийдіть, прийдіть в якийсь ресторан там, чи в кафе, і там кава, чай з піроженкою, це можна собі дозволити. І поки вам готують, тримайте так ладошки вверх і представте, що у вас тут центри, енергетичні центри, які як дира втягують оце все багатство, оцю всю. Не шукайте якихось дешевих забігаловок, там, де можна вкусно много поїсти, но дешево. Ні. Підіть там, де віє розкошу, посидьте там, да, понаблюдайте за людьми, понасолоджуйтесь, дозвольте собі прям напітатися оцією розкошу, оцим багатством, оцим достатком, оцією атмосферою. Прям в неї просто, не треба це кожного неділі, але раз в місяць такий поход організувати обов'язково треба. До речі, якщо ви хочете купити автомобіль, сходіть на тест-драйв. Тест-драйв – це зовсім безкоштовно, але ви відчуєте себе в цьому транспорті, і ви побачите, якщо ви дуже-дуже його захочете, можливо, не цю модель, можливо, можливо, трошки іншу, але модель, яка буде схожа на цю, у вас почнуть, ви, ви розумієте, у вас так сфокусується зріння в вашому житті, що ви почнете потрошечки відкладати копійку до копійки, і ви можете назбирати гроші на дорогий автомобіль.
Де напітатися енергією, я вам розказала, де набратись цієї енергії в багатство, да? Е, які підводні камні, від чого треба збавитися, я розказала. І тепер давайте подивимося вдома, що ж у нас вдома, чи є у нас якісь, е, якісь, знаєте, признаки невезіння. Ну, почнемо з одежі. Одежа. Дуже багато людей носять вдома одежу, яка у них немає якоїсь спеціальної красивої домашньої одежі. Вони носять вдома те, що вже, наприклад, ти на вулицю не вийдеш. Тому я вам хочу сказати, всю таку одежу зберіть, відвезіть на дачу, будете там на, на огородику копатися в ній. У вас не повинна вдома домашньої одежі, будь-якої одежі не має бути порвана. Якщо вона порвана, ви або її зашиваєте, або вибрасуєте. Краще, звісно, якщо там, ну, щоб не було там цих латок. Колготки жінки не штопають. Вони їх викидуть. Я знаю, що це дорого, але ну, така, така примета. Да? Може, хіба що там на пальчику десь, десь, десь в куточку, і то, і то. Да, я розумію, що в нашій країні колготки стоять стільки, що ти не настарчишся на них, от, але подумайте, тоді, можливо, треба брати більш якісні. Далі, носки, так же само, особливо носки. Носки не повинні бути в дірках. Цього не має бути не вдома, не, не де-будь. Одежа, яку ви носите, має вам подобатись, не тому, що вона не маркенька. Ця одежа має вам подобатись. Так же само вам має подобатись ваша домашня одежа. Ваша домашня одежа має бути тепла, уютна або якась прохолодна, красива, от, навіть і не елегантна, але вона має бути зручна. От, от, от так от все, все вместе. От. Ніяких недоносок, ніяких це треба доносити, в ньому ще можна ходити, там, там ще три покоління помре. Ні. До речі, є якісь речі, які приносять вам удачу, частіше їх, їх носіть. От, ви знаєте, от, наприклад, є у футболістів такі ну, суєвір'я, скажімо, да? Один не вийде в нових кросовках на рішаючий матч, другий носить стару футболку з щасливим числом. Чому, до речі, у військових, у, от форма при, прийнята? Того, що форма обладає, по-перше, вона не дозволяє вольностей. Тобто людина завжди себе відчуває в якихось рамках. І, по-друге, вона обладає некою магічною защитою людини в яких-то опасних ситуаціях. Ну і так же само, наприклад, маги в своїх балахонах, не просто так вони в цих балахонах, да, або в своїх якихось магічних одежах, бо навіть одежа може мати магічне свойство. Ви могли по, за, обрати, звернути увагу на те, що, наприклад, в якомусь платюшки, да, ви що не одінете, ви всім нравитесь, або а, якусь юпочку оділи і здали всі екзамени. Отже, відслідковуйте. Не повинно бути, не покрива... Текстиль в домі должен наслаждать взор. Простими словами. От. Тобто ваш, ваш погляд. У вас повинні бути красивенькі там платюшка, покривала, е, Можливо, можливо. І е, трошки збили мене, збили дзвінком, не, не, не вовремя. Е, далі, далі, з приводу кухонні полотенца, обратите внимание, тряпки, кухонні полотенца. Не надо їх застирувати до дыр, не надо застирувати до дыр мочалки. Будь ласка, у вас должно бути все красиве і все таке приємне, щоб ним було приємно працювати. Як у вас навіть одежа для. І і це, це про, це про, я вибачаюсь, мене відволікли, мусила, <laughs> мусила відволіктись. Це про текстиль, це про ваш дом і про текстиль. Ну, і слідіть, щоб у вас не було битих зеркал, битих тарілок, чашок, якісь щерблених, пощерблених, по, по е, якихось, не, не, знаєте, як то кажуть, що вже їх треба викидати, але ще трошечки жалко. От, от все должно вам приносити взор, вашому, вашому взгляду повинно приносити, я би так сказала, насолоду. Все должно бути ціле, гарне. Якщо воно старе і вже не функціональне, ізбавляйтесь від нього. Якщо ви хочете, ви можете пере, пере, переділати, апгрейдити, обновити, але воно повинно бути виглядіть, от, знаєте, як то кажуть, не дешево. От не беріть щось дешевеньке. Краще взагалі тоді не беріть. Хай буде мінімалізм, но він должен бути, е, не навіювати оцю, не притягувати енергію, енергію бідності. Так, друзі, на сьогодні все. На сьогодні все. Продовжимо далі. Я вам, вам буду розказувати те, що я читала, те, що я, те, що я вивчаю, те, що я бачу, з вами ділитися. Можливо, це допоможе вам трошки змінити своє життя на краще. Пока-пока.